Всім привіт! Це канал АгроДвіж. Поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій YouTube канал. Сьогодні у нас висадка розсади салату. Починаємо з обробки ґрунту. На італійський трактор Ferrari вчепили ось таку фрезу. Це незвичайна фреза, вона перемішує ґрунт тільки в горизонтальній площині, тобто тільки його подрібнюючи на 10-12 см. Цього вистачає. Дуже цікава фреза. Для помідорів, огірків, кому треба глибше, вона не підходить, це 100%. А для салату тут буде дуже дивний спосіб висадки, ви далі побачите, її цілком вистачає. Головна цієї фрези – це подрібнити ґрунт і робити його однорідним по структурі. І це досить добре виходить. Ґрунт залишається дрібний і коріння добре приживається. Після цього ми застилаємо агротканину, яка її вага, яка її плотність, я не знавав. Беремо розсаду салату. Як ми її сіяли, як вирощували, були в моїх відео раніше. Можете подивитись. Далі салат з гарно розвиненою кореневою системою. Дістаємо ці кубики, він так добре розділяється, і вставляємо просто-напросто в отвори в агротканині. Отвори ці робили на заводі. На заводі виробник. Відстань між отворами, яка схема, далі буде в моїх відео, я ще це все поміряю, покажу вам. Просто-напросто вставляємо салат на постійне місце, трішки так прижимаючи вліво-вправо, щоб він знайшов своє місце в площині. Тобто добре корінь площиною став в ґрунт. Трішки так вліво-вправо і він стає. Висадка доволі швидка. Є отвори, не треба думати, куди, як вставити, тільки щоб він знайшов своє місце. Ящик опирається на ліву ногу і йдеш потроху назад, він не падає, достаєш там по 3-4 рослини і вставляєш. Коріння добре розвинулось, і далі будуть верхні поливи, щоб гарно це все прижилося. На краплинному зрошенні така технологія не підійде. Така технологія мені подобається чим? Над поверхнею ґрунту залишається коренева шийка, корінь не заглиблюється, провітрюється, менше хвороб і краще збирання, і висадка доволі швидка. І посів через машину, котра автоматично сіє, дуже швидкий. Це економить витрати на заробітну платню для посіву, це економить витрати при збиранні і економить витрати при висаджуванні. Тобто все для цього розраховано. І ще це біоферма, тут не застосовуються фунгіциди та інсектициди. А ось такий спосіб провітрювання кореневої системи, кореневої шийки зменшує кількість хвороб. Після обіду к нам приїхали Від коперта, джмелі та комахи.
Oh, it's Bombus, yes.
Джмелі нам потрібні для помідорів, а комахи у нас буде попелиця боксу, де живиться вона на пшениці. Зараз ми його побачимо. Ось цей бокс, там росте пшениця і тут комахи. Так, всі дуже зацікавились. Мета цих попелиць – бути їжею для хижих комах. Але є одна проблема. Головне, щоб кількість попелиці не стала великою,
Avenite,
а хижі комахи не повмирали від старості. Бо тоді попелиця, за яку заплатили гроші, буде проблемою, а не їжею для добрих для нас комах.
Wie war das? Geschichte, da Läuse, dann nützt von Interesse hin und sobald Schädlinge auf der Kultur
Так що будемо зараз її розселяти на таку саму пшеницю, котру раніше посіяли в теплиці, де помідор.
oder?
Поїхали дивитись, як це будемо робити. Ось у нас пшеничка. Зараз сюди будемо підселяти попелицю. Вже трішки є. Ось очки сидить. Це теля. Це попеличка. Ось на мені ближче. Тобто ми тут її розселяємо з цього заселеного шматочка. Тут у нас торф і тут і дуже багато попелички. Так, розселяйся. І по словам фермера, тобто вона тут буде їсти, вона тут буде жити. Тут ще ми використовуємо ще якісь там секретні такі. І потім вони там між собою скупуться, якщо в теплиці з'являється попеличка, вона не хоче їсти помідорки наші, а вона хоче їсти цю травичку. Ось. І ці тут слугують, ця попелиця, котра потрапила сюди вже, котру я заніс звідси. Вона там на весь галас кричить, що тут у нас є їжа, ідіть сюди. Ось там дуже багато її. Кожні три. Один. Так. Два. Три. Ось знову. Так. Попеличка, поїхали. Розселяйся. Попеличка. Так. Якась дивна технологія, але будемо дивитися, що воно виходить.
Так, дивіться, тут більш прохолодно, тут ростуть лише салати. І тут пшеничка не встигла вирости, то тоді я ось цю пшеничку з шкідниками, з попеличкою буду відривати і, не боячись бруду, затикаю сюди. Там вона вже є. Розсипаю протидію якусь там. І далі. Ось у нас новенька. Кожні три. Ось один. Один, два і ось там третій. Знову ж таки, не встигла вона з'явитися. Трішки попелички відриваємо. Сюди. Пересаджуємо протидію. О. Поїхали. Один, два. Ось третій. Так. Побільше сюди. Тут така мета, що вона буде ця ось дуже галаслива попеличка кликати всю, що є попелицю в теплиці. Кликати сюди, кричати, що тут є їжа. З вулиці не прийде попеличка, тому що ще досить прохолодно. І тут буде її чекати там якийсь тиран, котрий замочить цю попеличку. It's finish. Так, ну тут більш тепло. Так, залишимо це тут. Потім запитаємо, що робити. Ось тут вона була. Ну тут ще вона там є, бігає зелена попеличка.
Так, ну прийшла вже черга до бамблбі, бомбусів, джмелі.
Да, I think it's.
Отримали для наших помідорчиків, вони вже цвітуть і квітнуть. Треба максимально їх запилювати, щоб все було добре. Перевіряємо, як там вони активні, чи є в них їжа. Так, вони там ганяють, літають всі. Їжі вистачає, сироп цукровий є. Ставимо назад, даємо їм кілька, там, одну годину, щоб вони принюхались до повітря, і потім будемо відкривати. Зараз зачиняємо. До речі, є інформація така цікава, що джмелі вони можуть вбивати свою королеву, коли вона перестає давати там яйця, ну, тобто діточок. Вони її вбивають, психують, їм це не подобається, вбили і полетіли далі. Тому через 2,5 місяці треба замінювати цей вулик. Тут будемо робити і ми так само. Дивимося всередину, ніхто не вилітає. А через кілька хвилин вони з'являться.
Так, давайте подивимось, як там почувають бомбуси, джмілі себе, бо у нас вже розквітає помідорчик, і вони повинні тут працювати. А ось там ганяє один якийсь розвідник. Залетів десь. Ось тут вони. Так, на тупол, стандарт. Нікого нема. Ну, для них є праця. Далі буду висаджувати ще більше помідорів. І вони будуть тут працювати. Ці квіти повинні запилюватись. Так. Гарненькі, гарненькі починають цвісти. Осьочки, осьочки. А поки наші джмелі ось там стоять, освоюються. Хочу нагадати, коли ви робите оприскування по листю будь-яким добривом, стимулятором або інсектицидом, ну, зараз інсектициди не потрібні, але добрива, стимулятори ви вносите багато. Зараз бор будуть вносити, монокалійфосфат по листю, зараз буде нітрат кальцію. Ну, для кожного свої потреби. Нагадаю, додавайте в оприскування триходерму, котру купуєте в мене. Тут десь буде номер, зараз це, можливо, хто ще не брав, може придбати. Додавайте триходерму в оприскування. Чому її треба додавати? Тому що ця триходерма має не тільки спори, як у всіх виробників триходерми, а й має клітини. І тому, поки сонце зробить свою справу, прибере триходерму з листя, там, де потрапляє сонце, клітини вже будуть працювати. Це на сьогоднішній день мабуть, єдиний продукт, де є Клітини триходерми активні. Коли вони потрапляють на листя, вони починають одразу харчуватися органічними рештками і хворобами, якщо у вас на листі вони є. Ви робите підживлення по листю раз в 5 днів, раз в 3, раз в тиждень. Додавайте на 10 літрів 2 столових ложки триходерми, і вона буде захищати вас від усіх хвороб, котрі можуть бути на листі. Це сіра гниль, білі там якісь плями, альтернарія, фітофтора, бактеріози. Це все прибирає триходерма. Тобто якісь там фунгіциди, вони працюють, там, наприклад, ТОП-7, він від борошнистої роси більше. Там аквадріс від альтернаріоза, ридоміл він від фітофтори. Триходерма, вона працює від усіх. І ви будете робити профілактику і, можливо, і лікувати свої рослини досить ефективно. Плюс триходерма виробляє вітаміни, стероїди, гормони, ауксини, цитокініни. Вона виробляє, і це ще стимулює рослину. Це рослина буде виглядати більш свіжою. Тобто три види триходерми разом вони захищають від усього спектра. Наприклад, там я казав, аконінги, вона дуже скажена проти сірої і білої гнилі. Багато в кого в квітні з'являється на помідорах сіра гниль. На полуниці, хтось там питав за полуницю. На полуниці на випробуваннях у нас була вона дуже активна, якщо обробка по листю. Це її класний бонус, то обробка по листю робити раз в тиждень, додавати будь-які елементи живлення, стимулятори, можливо, там, ну, все, що вам потрібно, вносити, і триходерма буде працювати. Триходерма працює проти усіх хвороб, на котрі вона потрапить. Тобто, тому що це гриб, паразит, котрий харчується іншими грибами. Вашу рослину триходерма не може чіпати. Триходерма може тільки виділяти елементи живлення для вашої рослини, тобто сильніше її стимулювати. Так, дивіться, у нас тут рослинки. Це бур'ян. І трактор тут не може прийти близько, вбити цей бур'ян. І зараз тут проводимо спалювання його. Ось у нас так було до.
А ось після. Тобто він, здається, що живий, але точка росту в нього закипіла і він вмирає. Тобто тут ґрунт прогрівається до 70 градусів, перші десь пів сантиметра. Це не впливає на біоту в ґрунті. Ось, не використовуються гербіциди. І чиста теплиця. Так, глибина обробки ґрунту десь сантиметрів 12, 10-12, не більше. Для салата це вистачає. А там трактор фреза не захвачує. Там пройшли вогнем, щоб не було бур'яну. Це дуже важливо, бо бур'ян є розносчиком хвороб та шкідників. От, що зачепив. Мінус пів теплиці. Ось, і така висадка. Потім ще раз. Молодець. У нас йде сніг. Ось така висадка. Тільки вставляють ґрунт, якщо подивитись, вставляють і потім вмикається ось цей верхній полив, і він справляється. Він поливає, коріння пускає, і потім дуже легко його збирати, різати над поверхнею ґрунту. Тобто не треба ковирятись в ґрунті. І так краще провітряння, менше хвороб. Технологія стара, але працює.
Так, трішки не свіжий. Не свіжа тканина, ця агроволокно. 50-ка. Так, ну ось там використовувалась агротканина, котра прям вартує своїх коштів. А тут агроволокно. Воно має товщину, ну, тобто 50, це 50 грамів на метр квадратний, тобто це така щільна, чорна, щоб бур'яни не йшли. Але вона вже доживає свій шлях. Будемо дивитися, як воно спрацює. Висаджування цього батаві цієї. Так, давайте подивимось ближче, як це робиться, щоб у нас було уявлення. Коренева система біла, активна, нормальна розвита. Просто вставляється ось сюди, в агротканину, отвір. Трішки прижимається. Ось. І потім буде у нас полив дощування зверху. Ось звідси. І воно все приросте тут, приживається.
Всім, кому сподобалось відео, може поставити лайк, прокоментувати, як вам така технологія. Нагадаю, в мене ж можна замовити під відео, воно є номер телефона. Триходерму живу, це єдина жива активна триходерма в Україні з живими клітинами, не тільки спори, а й клітини. Це означає, що вона працює в ту секунду, коли потрапила до вашої рослини. Всім дякую за перегляд.